Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Я хворію, але не можу залишити вас без відео, без лялечок. Тому вирішила показати вам своїх улюблених ляль. Ну, як сказати, улюблених? Мої, ви знаєте, що я люблю всі ляльки. Дуже-дуже сильно люблю. Немає такої ляльки, яку я не люблю. Є, яка просто не живе в моєму домі. Але я люблю ляльки всі. Ну, поряд з Гоц, з Паолами, це вже те, що з'явилося потім. А я все ж таки почала колекціонувати порцелянові ляльки, і вони займають перше місце в моїй колекції. Я хочу познайомити вас, показати свого улюбленого автора. Це Donna Rubert, Донна і Келлі Руберт. Це дуже, ну, класний, чудовий автор, це мати з донькою. Здебільшого у мене лялі Донни Руберт, але ось є, наприклад, Келлі. Зараз я вам трошки покажу. У мене є все ж таки серед безліч авторів. Ви знаєте, я думала, що я зможу виділити три автори. Три. Потім думала, ні, три, ні, п'ять. П'ять зможу виділити. П'ять теж ні. Сім. Теж ні. Ну, не знаю, якщо так дуже сильно пориться, мабуть, я виділю 10 авторів, які займають такий дуже великий, скажімо так, які займають турнірну <laughs> таблицю у списку моїх улюблених авторів. Я хочу, але є все ж таки ляльки, з яких у мене особлива любов, з яких ну, починалися ці всі, і вони мають таке певне лідерство навіть по кількості лялечок, які є в моїй колекції. Один з таких авторів, я вже сказала, це Келлі Donna Rubert. Зараз я переключу камеру і вам все покажу. Так, ну, ми пам'ятаємо, що у мене відео живі, це собаки, коти, попугаї, Бодя може розмовляти, тому що йому треба обов'язково щось сказати, підказувати мамі.
Це лялечка, беру її здалека. Зріст у неї 1,20 м. Звати її Медісон. Автор її, як ви розумієте, Donna Rubert. Це, ну, як то кажуть, мій one love. Вона не перша, вона друга. Перша була Пегі Сью, яка оселилася в моєму домі, саме цього автора. От, але вона просто в другій компанії. От, а Медісон, я коли її перший раз побачила, я не можу вам собі того передати. Я в неї так закохалася. В неї є не одна балерина, ще є темношкіра. І є балерина стояча. У мене вона теж була. Але то якось історія, потім розкажу, де вона ділася. От, ну, я маю надію, що вона колись до мене вернеться. Медісон, вона коли до мене їхала, зараз я вам покажу, які тут у неї прям ззаді в неї локони. Така в неї ззаді, дивіться, які в неї в пачки. Щас я її поверну, щоб її краще було видно. Така пачка, яка робота, букет. Медісон, коли до мене їхала, з нею трапилося нещастя. Як я її чекала, як я її хотіла. Вона, ну, досить недешево мені досталася, тому що вона в моїй сім'ї ляльковій, вона вже дуже давно. От, і <coughs> можу сказати, що це одна з улюблених лялечок моїх друзів. Так от, коли вона до мене їхала, вона постраждала при транспортировці, при перевозці її, тому що їхала вона з Америки від колекціонера, і в неї розбилось отут, в неї відбилося вушко. От. Але я все одно її забрала, тому що, тому що це любов. Ви подивіться в ці очі. Це, ну, це просто шалено, шалено, шалено гарна ляля.
От, ручки, які в неї. Така вона, вони в неї як злажаться, вона шевелиться тут. Це і піончики всунула. От. Я знайшла майстра ОАК Тетяну Гріх, але вона реставратор, я вже потім знала, що вона майстер ОАК. Десь в якихось відео я казала, що це той майстер, в якого я вчилася, саме ОАК. От. Ну, і вона мені її відреставрувала. За що я їй дуже вдячна. Танечка, якщо ти будеш десь дивитися, може, мої відео, я знаю, що ти зараз не в Україні, але серцем ти з нами. А я передаю тобі привіт і Медісон теж. Саме з Медісон у мене з'явилися записки порцелянової балерини. Вони є на Фейсбуці, в нашій групі Ляльковий клуб "Лялі Колекціонер". Кому буде цікаво. Так, ну от я вам наче з усіх сторін її вже показала, цю мою красуню. От. Я її обожнюю. Я б вже хотіла ще дуже темношкіру дівчинку. Ззаді, якщо вже зразу хто буде питати, то скажу, це робота Світлани Лебедєвої. Я окремо хочу познайомити вас з цим автором, тому поки не залишаюся на ньому. Поки що ми говоримо про Донну Руберт. До речі, хочу сказати, що саме моїх Медісон випущено 450, ліміт 450 штучок. От. Так, ідемо далі. Так, перейшла в іншу кімнату, тут, може, трошки друге світло. З цією дівчинкою ви знайомі. Це Мергі від Келлі Руберт. Ну, може, Мерджі її звати. Взагалі-то воно так цікаво, тому що на деяких саме цей молд є в лялечках така гавайська дівчинка. Вона стояча, але обличчя таке саме. Ліміт цих лялечок 1500. Зріст у неї буде, ну, мабуть, сантиметрів 45. Я, чесно кажучи, її не міряла. От. З нею ви вже знайомі. Це робота доньки Донни Руберт, Келлі Руберт.
Так, мої золоті дівчата. Зараз приберу осішку відсюди, звідсіля. Так. Зліва, да, зліва направо. Pretty Please. Сейчас. Це Pretty Please. Пеггі Сью. Це перша дівчинка, яка з'явилась, і в відео запитання колекціонеру я вже казала, що хай це буде не сама найдорожча лялечка, може, по ціні, але так як дорогу серця, мабуть, то, мабуть, це вона йде <laughs> найдорожча, це моя. Так, і Лізі, мандрівниця. А це осінь. Її... <coughs> Це теж Келлі Руберт, це Donna Rubert. Зараз я вам ближче покажу. Pretty Please. Мені доводиться показувати або далеко їх всіх, так, щоб їх було видно в повний рост. Зараз зніму осінь. Пеггі Сью, вона випускалася в двох, така дівуля. Вона випускалася в двох форматах 60 сантиметрів, 62 вона, здається, да, і 40 сантиметрів. Я перший раз побачила її в розмірі 40 сантиметрів і своїй знайомій. Вона теж колекціонер Олена Морозова з Вінниці. У мене багато її лялечок. От сказала, що я так мрію, Боже, бачила, хотіла, але не встигла. І все, вона каже, ти не спіши, я тобі найду класну Пегі. От. І коли вона мені її знайшла, вона мені її викупила. Ну, потім я, звісно, купила такі в неї штанці. Плаття в неї, знаєте, що можу сказати, батіст. От, вона прийшла до мене абсолютно новенька, в новому стані. Моєї Пегі, тому що є два роки випуску. Моєї Пегі саме 500 штук. Є ще рік випуску, де їх тисячу їх, да. От.
Це Pretty Please. Подивіться в ці чудові милі очі. Це не лялька. Ну, це просто, вона в себе так закохує. Роботи Donna Rubert – це щось неймовірне. І Лізі. Лізі – це дівчинка, мандрівниця. А вона така, бачите, в пошарпаних, зараз я вам спробую показати, вона в пошарпаних ботиках, в залатаному светрику, в такому подертому, такий на ній шарфик подертий. Вона мандрівниця, вона бідна дівчинка, яка сирота, яка мандрує. В неї ще є чемоданчик, він схований, правда, такий дерев'яний, важкий, який дівчинці важко нести. От, але зараз, Пегі, вибач, зараз ми Лізі достанемо. Хочу, щоб ви побачили. Єдиний, ну, кажуть, недолік, але для мене це взагалі не недолік. Для мене це ок, норм, що вона міняє колір очей. Мені подобаються такі. От. Така дівчинка. Ой, що це в мене тут таке на колготах у неї? От, теж мені дякую Леночці Морозовій, що вона в мене є. Неперевершена робота. Я, ну, Лялі Donna Rubert це просто щось неймовірне. Так, осінь. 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 Зараз я попробую вам її на світ показати. Я вибачаюсь за світло, тому що воно наче, ну, світленько так на вулиці, але ж в неї в руках є такий букетик з осінніми листями. Вона мені надзвичайно сподобалась, бо вона схожа на мою сестру в дитинстві. От. Ні, ну я би і так купила, але ви ж розумієте, що ще ця схожість, і вона неймовірна. Ще раз вам показую своїх дівчаток. Ой, Pretty Please. Пегі.
І, бачите, сама себе перебила, перескакнула, тепер повернуся, що я коли отримувала Пегі, ви собі не бачили, як я перла на ту пошту. Я думала, що я лоба поб'ю, я так бігла за нею. І я ні одної секунди. У мене була колекціонерша, такий в неї, я теж була в неї не раз, в неї це такий досить багатий дім. І, ну, вона спілкувалася зі мною, там ще з одною колекціонеркою, скажімо так, поки вона збирала свою колекцію. Вона коли прийшла до мене, побачила Пегі Сью, вона казала: за любые деньги. Вот давай, пока я не передумаю, давай. А я говорю, ну це моя улюблена лялька. Я не... Вона мені давала за неї не те, що, от, ну, от щоб бути чесними з вами, вона мені давала за ляльку більше, чим вона стоїть, мабуть, раз в 6 пропонувала. Ну, я не можу. Ну, як можна з нею взагалі якось розпрощатися? Шарлуся. Так, переходимо сюди нижче. Ой, щас. Ось така в мене солодка парочка. Це лялечка Donna Rubert. Зараз я візьму вам її подальше. Це ОАК. Тобто вона в єдиному екземплярі. В цій вже лялі в неї паричок з натурального волосся. Я собі не можу передати, яка вона гарна. Це її не оригінальне платтячко. Оригінальне плаття в неї синє оксамитове, але розумієте, в чому справа? Оксамит старенький і такий, як то сказати, наче паперовий якийсь. І він дуже сипеться. Я його зберегла, ну, тому що все-таки це оригінальний аутфіт від автора. Але я хочу пошити їй таке саме плаття з такого оксамиту, але вже ну, з нормального. А поки що я їй купила дитяче ось таке класне плаття. От, в неї коник такий, він, до речі, був з нею, цей коник, іграшка.
І до неї приєднався такий гарнющий джентльмен, теж Donna Rubert. Це Молд Тібі. Але він іде теж ОАК, тобто він іде в єдиному екземплярі. В нього шикарний, чудовий костюм. Щас я вам... Ви подивіться, тут і жилеточка, і це ці штани, ця роза. Боже, а метелик. Ну, в общем, шикардос. Мужчина просто бомбічний. Але тяжкий дуже. Мені його продали без підставки. То я намучилась, поки я йому підставку, і то він підставки завалює, йому підходять тільки від хімок підставочки. Ну, таке. Щас я вам ще свою цю. Вона ще є одна лялечка. Ось дивіться, яка вона. Я вам просто хочу показати цей вираз обличчя. Ну це просто, як от можна не закохатися в лялечок цього автора. Ой, не можу, дивлюся, балдію. Боже, це все моє, це така краса і вся моя. От. Так. В компанії тут з ними Роуз від Крістін Оранж. Так, ще раз вам своїх тих показую. Підемо далі. Так. Ось така у мене лялечка ще Донни Роберт. Зріст її 80 сантиметрів. Ой, корзинка її перевернулась. То мій Шерлуся мій. Де? Коли побачила об'яву, було написано, що це вініл м'який по типу резини. Я собі думаю, та що вони там розуміють? Ну, як це може бути по типу резини, що м'який? Як я приїхала за нею, я здивувалася, насправді вона м'яка. Ну, тут м'який вініл. Тобто не хард вініл, не твердий, а м'який. Дуже гарна дівчинка.
Вона лімітна, вона не, ну, казалось би, та, там, вона не ігрова. Ой, я вам показую. Так, може десь там чиїсь куклячі ноги, он гоци виглядають, але просто, якщо я не відійду, я не зможу вам показати в повний зріст.
Ой.
Іноді мене гризе совість, що вона в мене стоїть в кутку, немов наказана, але це не так. І пробачте мені, кому це не сподобається, мені може теж не дуже. Справа в іншому. В неї немає підставки, і вона м'яка. І, скажімо так, я її в цьому місці просто зафіксувала. Ця лялечка, як і наступна, крайня, але не остання в колекції, бо я впевнена, що в мене будуть ще. Так. Це ляля Келлі Руперт і попередня те, що Donna Rubert. Я вам хочу сказати, ці лялечки, вони з дому, який пережив війну. Тобто ці лялюсі бачили війну, бо це будинок, який, ну, власниця якого, вона теж вона колекціонер, причому такий скритий, бо я з нею познайомилася тільки коли я в неї купляла цю ляльку. Щас я хочу вам убрати Алісу, бо не видно. Тоді в неї дуже класне плаття. Так от ці дві красунечки, вони бачили війну, будинок постраждав, і ляльки, вони чудом вціліли. Автор цієї лялі Келлі Роберт. Взагалі, я вам хочу сказати, що майже всі, така в неї є корзиночка, майже всі лялі, які потрапляють до мене, вони з якимись своїми історіями. Ну, мені здається, що взагалі колекційна лялька – це лялька, яка, так сказати... Так, я перейшла до вас в іншу кімнату, ну, в ті, що ми вже були. Про що я говорила? Що колекційна лялька – це ляльки, які вони всі з історією, тому що міняються власники. У лялі я відчуваю, що в них є своя душа, вони переживають. І навіть мої лялечки, ви знаєте, коли почалась війна, я ні одного дня, я нікуди не виїжджала, я залишалася вдома в Києві.
Залишалась в Києві, тому що, ну, по-перше, ну, свої обставини, мене діти, мене чоловік тут залишався, він пішов в ТРО, але теж друга історія. Я не хотіла залишати його. І взагалі я не могла собі подумати, як я б в машину чи в валізку маю спакувати всіх своїх ляль. Хтось мені покрутить пальцем біля голови, хтось подумає, що в мене там тютю, ще щось, але ну, от я не могла ні одну з них залишити вдома. І ви знаєте, я перші дні, коли обстріли сильні, коли ну, скрізь стріляло, бахкало, я собі думаю спочатку, щас я їх понакрию, щас поставлю вниз. А потім от у мене якась така була впевненість, що з моїми лялями нічого не станеться. Я дуже рада, що вони в мене всі цілі, всі зі мною. І вони допомогли мені впоратися з багатьма стресовими ситуаціями, тому що я, перш всього, я мама, і для своїх дітей я мала бути стіною. Стіною, тими плечима ми з чоловіком мали бути, тому що їм було страшно, вони заглядали в очі і питали, чи це надовго, чи коли це закінчиться, чи що це взагалі таке, тому що вони, ну, діти були у шоковому стані. І от дивлячись мені в очі, а я спокійно, я їм відповідала, що все добре, з нами буде все окей, все хорошо, не хвилюйтеся, що ми живемо в класному місті, що ми, ну, з нами Господь Бог, ми в Києві, що, ну, не знаю, то все було <laughs> дуже важко, то своя то вже сімейна історія. Але я про те, що мені треба було б триматися і тримали мене лялі. Маю надію, вам було цікаво подивитися одних з моїх улюблениць, тому що в мене їх багато, моїх улюблениць цих. Буду, ну, вибачаюся за світло, але ви зрозумійте мене правильно, мені у всіх їх, ви бачите, їхній розмір сперти на невеличкий балкон. Дуже важко це, по-перше, але навіть не в тому момент.
Так, я тут кашляла, <laughs> тому виключалася. Момент в тому, що балкон невеликий, і вони в мене все одно не влазять в кадр. Так я стою там подальше, і я навіть відходила, ви бачили, що можна було їх подивитися, цих моїх красунь. Тому, хоча, ви знаєте, я на вихідних ми з малою зняли вам про Алісу, про мою колекцію Аліс. Але я себе так погано почувала, що я подивилася шматочки того відео. Боже мой, у мене таке впечатлення, простите, люди добрі, мене бомжи украли. Оце в мене було, мабуть, такий вигляд. От, що ні, я його перезніму, воно не годиться. А от, я хотіла зняти про колекцію Гоц, обов'язково їх зніму, але в мене є задумка зняти їх не вдома, бо їх багато. От. Так, ну все, я вам тут уже набалакала на півгодини. Тому, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. З вами я, Натусік, була для вас і завжди для вас. Всім гарного дня, бережіть себе. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал.